Ти чекатимеш, щоб заспокоїлась злива, бо боїшся хвороб і сидиш у теплі. Дочекаєшся, чи голова твоя сива набирає причин для образливих слів. Завжди винні не ми, то удача, то доля, то фортуна чомусь так себе повели. І на сходах зими необроблене поле наших мрій ми комусь просто так віддали. Ти чекатимеш, я ж роздягнуся до серця і під зливу життєву піду навпростець. Хай молитва моя ледь до тебе торкнеться, вибачають нехай мене мати і отець.